Як пасхальні яєчка пофарбувати і в целофанову обгортку запакувати. Для початку потрібно все підготувати. Пропоную отаке пристосування собі мати. Для занурення яєчка в окріп в бляшанки дирки попробивати. Окрему банку для барвників потрібно мати. За інструкцією барвники розвели і яєчка пофарбували. Барвники написано харчові, проте не всі однакової якості. Пристосування приміряємо і яєчка обгортати починаємо. Яєчка в обгортки повпихали і в пристосування поклали. На кілька секунд в окріп опускаємо і готові обгортки на яєчках вже маємо. Фарба з яєць змивається, тому підфарбовування знову починається. Тож яєчка підфарбували і висихати на рушник поклали. Готові яєчка на пасхальній тарілці розкладаємо, а потім ще й паску добавляємо. Перший раз я хімічні харчові барвники застосував, а до того лушпинням з цибулини фарбував. Христос Воскрес! Так за народною традицією пасхальну неділю я вітав. Воістину воскрес, кожен мені відповідав.